У четвер у Львові відбулися переговори президента України Володимира Зеленського, генерального секретаря ООН Антоніу Гутерріша та президента Туреччини Тайїпа Ердогана. Зеленський зустрівся з кожним окремо, а також вони поспілкувалися всі разом. Володимир Зеленський і Таїп Ердоган обговорили викрадення Росією українського зерна, ситуацію на Запорізькій атомній електростанції та співпрацю в оборонній галузі. Також було підписано документ, згідно з яким Туреччина допоможе Україні відновлювати зруйновану інфраструктуру та візьме під свій патронат відбудову Харкова та Харківської області. Президенти ще обговорили можливість удосконалення зернової ініціативи, посилення безпеки її реалізації та збільшення обсягів експорту. Генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш закликав до демілітаризації Запорізької АЕС, яку Росія використовує для ядерного шантажу, і сказав, що він серйозно стурбований через цю ситуацію.
Military equipment and personnel should be withdrawn from the plant.
Військову техніку та особовий склад треба вивести.
Further deployment of forces or equipment to the site must be avoided.
Необхідно уникати подальшого розгортання сил або техніки в цьому місці. Територію необхідно демілітаризувати.
The area needs to be demilitarized.
Будемо казати, як є. Будь-яка потенційна шкода Запоріжжю – це самогубство.
And we must tell it as it is. Any potential damage to Zaporizhzhia is suicide.
Президент України і генеральний секретар ООН погодили деталі можливої роботи на Запорізькій атомній електростанції місії МАГАТЕ. Також Володимир Зеленський попросив Антоніу Гутерріша особисто сприяти тому, щоб представники ООН дістали постійний і безперешкодний доступ до депортованих до Росії українців, а також допомогти звільнити полонених українських військовиків і медиків.
Now continue to work to obtain the necessary assurance.
Гутерріш повідомив, що направить місію ООН для встановлення фактів загибелі в Оленівці українських військовополонених. Це був перший з початку широкомасштабної війни візит до України Таїпа Ердогана та другий Антоніу Гутерріша.